Хаменеї сьогодні заявив, що атака С Ш А може спричинити регіональну війну.
Чом би йому не сказати цього? Звичайно, він так сказав. У нас там дуже близько знаходяться найбільші та найпотужніші кораблі у світі. Будуть там за кілька днів. Я сподіваюся, що ми укладемо угоду. Якщо ми не укладемо угоду, то дізнаємося, чи мав він рацію.
Що з цього приводу може сказати Володимир Хуйло?
Я вообще не понимаю, зачем мою фотографию повесили в Белом доме. Мы с товарищем Трампом друзья, и у нас много общего. Но к войне в Иране я не имею ни малейшего отношения. Утром я даже не успел Дональду галстук погладить, жарил ему яйца на сковородке.
Вас обох потрібно за яйця повісити у вишневому садку. Тоді на землі настане мир та спокій.
Непогана думка, на мій погляд. Спочатку вішайте Володимира Путіна, я хочу побачити це власними очима.
Репортер Ліорія Шевченко спеціально для ZelebobaAiTV із Вашингтону.